Реєстрація.
Реєстрації. Нажимаємо на кнопочки.
На середню, да?
Три присутні.
Це порядок денний.
За порядок денний давайте голосувати.
Підтримуємо.
Так, є питання?
Ще питання на Євгенія.
Давай.
Е, До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до договору оренди нерухомого майна. До виконавчого комітету звернулася фізична особа-підприємець Ксензюк Тетяна Андріївна. Між нею і Розкопанецькою сільською радою у дві тисячі вісімнадцятому році було підписаний договір оренди нерухомого майна. В зв'язку з тим, що Розкопанецьку сільську раду приєднано до Богуславської міської ради, е, вона просить змінити сторону з Розкопанецької сільської ради в договорі на Богуславську міську раду. Ну, це таке технічне рішення.
Є питання? Все, голосуємо.
Все, хорошо, дякую.
Наступне питання, хто доповідає?
Значить, у зв'язку із змінами е, в законодавстві необхідно затвердити типове полож... е, ой, е, порядок передачі майна комунальної власності на праві узуфрукту і типовий договір е, узуфрукту. Значить, е, даним проектом рішення пропонується затвердити ці два документи. Е, Що це таке узуфрукт? Це те, що раніше ми, я просто розкажу, раніше ми передавали згідно господарського кодексу нашим комунальним підприємствам, міська рада передавала господарське відання в оперативне управління. Господарський кодекс скасували, прийняли закон, який передбачає тепер передачу цього майна тільки в узуфрукт. Яким чином і на підставі якого договору, от ми це все прописуємо у порядку і треба його затвердити.
Що таке
Що таке узуфрукт? Це йде із римського права, це порядок, е, пере-, е, порядок користування майном.
Цивільний кодекс, да,
Наприклад, от у нас є у Богуславській міській раді, наприклад, у власності є, е, нехай якесь, е, нерухоме майно або автомобілі.
Мгм. Мгм.
І їх треба передати, наприклад, або лікарні, або нашій комунальному підприємству Ж К П, або благоустрою, значить, або, наприклад, от у установі по наданню соціальних послуг. Значить, е, це майно передається тепер згідно цього закону в два види. Або це узуфрукт, е, це користування майном без отримання прибутку.
Мгм.
Наприклад, ми їм передаємо автомобіль от, в цю установу, і вони ним користуються.
Ага. Ага. Мопедом. Мопедом вони раз
Дорога це буде комунальна.
Да, да, а, о, до речі, да, да. Вот. Або, якщо ми, наприклад, е, в Ж К П передаємо або в благоустрій, то ми передаємо їм е, в, е, м, е, на баланс, і вони тоді включають це майно до свого статутного фонду. І тоді вони мають право ним користуватися, отримуючи прибуток від цього підприємства.
Мгм.
Ну, в общем, ми, господарський кодекс, наше законодавство, наш законодавець е, скасував, оскільки були посилання на те, що він іде із радянських часів, і ми повторюємо цю радянщину. А для того, щоб ми йдемо в Євросоюз і на підставі європейського законодавства, щоб наше законодавство врегулювати, от е, прийняли такий закон, який передбачає вже узуфрукт.
Прошу голосувати. Наступне.
Про внесення змін до договору оренди нерухомого майна. Між Богуславською міською радою та Головним управлінням Пенсійного фонду України у Київській області був укладений договір оренди е, приміщень, які знаходяться на, за адресою вулиця Франка, шістнадцять. Е, значить, вони там облаштовують ці приміщення для прийняття ветеранів, е, обслуговування їх і, значить, просять внести зміни до цього договору е, для облаштування туалетної кімнати, якщо це будуть для інвалідів і все там, збільшити площу.
Це все, що на першому етажі було.
Да, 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 да.
Ну що, голосуємо. Хто за?
Сама дисциплінована.